двадцять дев'яте жовтня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Пізно ввечері айдарівець Олександр Гживінський взяв наплічник і рушив з дому до помешкання міського голови. Що було далі, зафіксували камери відеонагляду. Це була граната Еф один, яку нападник привіз зі сходу. Вибухом пошкодило силовий кабель, а сім'я Андрія Садового неабияк перелякалася.
Ми з дружиною були, власне, на кухні, дивилися передачу, вже там не пригадую яку. І в той час вибух, гасне світло, починають плакати діти. Ми зразу дітей всіх на кухню покликали. Я, правда, тихенько пішов, вдягнувся, вийшов вниз, і вже мені хлопці з поліції сказали, що це полетіла граната в будинок.
Олександра затримали цієї ж ночі. У наплічнику він мав ще дві гранати та тротилову шашку.
Ми машиною поїхали в другу вуличку, щоб перекрити йому шлях. І за, там на Круп'ярській двадцять за будинком ми його затримали. Затриманий сказав, що в нього в рюкзаку знаходяться ще вибухові речовини, так, гранати і тротил. Він сам нам сказав, що, ну, що це він кинув.
Тепер айдарівець на лаві підсудних. Сьогодні підготовче засідання перед слуханням по суті, але вже зрозуміло, що рідні Олександра не налаштовані на контакти з журналістами, а сам нападник категорично заборонив знімати його обличчя.
Але скажи, коли син скаже. Як він захоче, то допоможе.
Достеменно відомо, що підсудний психічно здоровий і звинувачують його у теракті. Ця стаття може надовго засадити чоловіка за ґрати.
Гживінський обвинувачується у вчиненні тяжкого злочину, за який передбачено покарання виключно у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років. Його протиправні дії, як і сам Гживінський, представляють підвищену суспільну небезпеку, а тому є всі підстави вважати, що, перебуваючи на волі, Гживінський може залишити місце проживання, переховуватись від органів досудового розслідування та суду.
А от сам підсудний і його матір дивуються такому обвинуваченню. Назвати сина терористом у жінки язик не повертається.
Я рахую, що він не терорист, а хуліган, а решта то справа суду.
Сьогодні Олександра залишили під вартою ще на шістдесят діб. Наступне засідання четвертого березня. Тоді, можливо, оприлюднять нові подробиці і з'являться перші свідки.